Що робити, якщо шлюб було розірвано в Криму, а Україна не визнає свідоцтва, що видані рашкою? Саме з такою проблемою до нас звернулася матір загиблого військовослужбовця. Їй не видавали частину виплат за сина, а це аж 7,5 мільйони гривень, з тих підстав, що в реєстрах РАЦСу був наявний запис про шлюб. Одразу скажу, ми вирішили це питання через суд. Справа 521 15094 24. Матір загиблого надала в ТЦК свідоцтво про розірвання шлюбу, але його не приймали, оскільки таке свідоцтво було видано РФ. Дійсно, Україна не визнає російські документи, видані на окупованих територіях, але існує процедура легалізації таких документів через суд, що ми і зробили. Для цього треба, щоб адвокат зібрав документи, написав позов та виграв справу у суді. Після отримання рішення суду половина виплат від ОГД була розморожена та направлена на користь нашої клієнтки. Таким чином, матір загиблого військовослужбовця додатково змогла отримати 7,5 мільйонів гривень.